Привіт, Україно! Сьогодні в нас на огляді і в продажі автомобіль нашого партнера Tesla Model Y Long Range Dual Motor, комплектація 75 кВт, 2021 модельний рік. Як на мене, то з незначним пошкодженням, майже ціла машина. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. У мене є така звичка починати звідти. Ну, називаю це зазвичай капотом, бо в мене така все ж таки звичка. Це передній багажник. Ви бачите, що ви можете тут покласти пару ящиків горілки. Отак це тут виглядає. Зачиняємо. І розказую, що було по ДТП. Оце крило, фара і бампер. Крило і фара, точніше, крило не оригінальне, а фара і бампер оригінальні, поміняні на нові. Все зроблено так. Підвіска тут вузлом була поміняна. Колесо було завалене, ви на аукціоні побачите. Ну, стойка, ступиця, диск, там все по колу помінялось по підвісці. Так, і що по приладу? По суті, все в заводі. Капот не фарбований, рідний. Крило трошечки, ну, там товще, ніж завод, пофарбоване. І отут от частинка стоечки підфарбовувалась, скоріш за все, скол був від крила. Все інше повністю в заводському зафарбленні. Зауважень по лакофарбовому покриттю я ще поки не побачив. Навряд чи і ви побачите, бо я не бачив. Передивляюсь, шукаю. Наче як все охайно. Рухаємося всередину. По стану салону, по сидінням бачите, як все це виглядає. Салон, як на мене, виглядає гідно. По безпеці зараз я розповім, що було. Так, ну електропривід сидінь, само собою. Ось така тут цікава вставочка під дерево, як, до речі, таких ще екземплярів не бачив. Двері для тих, хто з Теслою не знайомий, розповідаю, що можна відчиняти ось цією кнопкою ось так. І є механічний, ну, так скажемо, аварійний режим. Можна робити це ось так. Чотири склопідйомника, само собою зрозуміло. Дивіться, підтверджую вам, що Long Range Dual Motor комплектація. Пробігу на дану мить 28 тисяч кілометрів. Що в нас ще важливо сказати? Залишок батареї зараз 367 кілометрів. Ну і те, що приблизно виміряно, ну 450-470 кілометрів плюс-мінус її вистачає. Вона, звісно, на повному приводі з двома електродвигунами Dual Motor, це ви розумієте, я так думаю. Режими керування в нас є, от бачите, прискорення, спокійний стандарт, є режим руління, комфорт, стандарт і спорт. І режим остановки, удерживать, катиться і плавно. Ну, удерживать вона так цікаво, ви коли відпускаєте педаль акселератора, вона вас сама гальмує. Хто їздив, той зрозуміє, про що я кажу. З точки зору керування, в принципі, у нас все може бути в автоматичному режимі. І датчик дощу, і датчик світла, ну, що, в принципі, зручно. Але от ви вручну можете заходити в автомобіль в меню, тут головне, і це натискати. Дзеркала керування, Кермо, керування ми можемо. О, отак. Стосовно клімату і підігрівів, ось воно у нас тут налаштування. Ми зайшли в головне меню. Підігріви сидінь, тут можна також автоматично вмикати попереду. Ззаду, бачите, ось задні підігріви, у всіх роздільно теж тут зроблені. Вимикаю, воно зараз нам зайве. Тепер, ось так воно, бачите, ми сюди заходимо. Переходимо в передній. Ну, клімат тут зараз я на авто включив, він в авторежимі, сам підтримує, ви температуру тільки тут задаєте. Мені здається, так зручніше за все. Для тих, хто не знає, тут є цікаві речі. Кемпінг, це коли відпочиваєте, щоб вона підтримала, прогрівала салон там. І собака, це якщо у вас тварина залишилась в автівці, щоб вона не задохнула, щоб їй не було там спекотно і було повітря свіже. Тепер є навігації, вони прошиті, як і сертифікати, тут все стоїть установлено. Особливо далі тут розповідати нема чого. Дві безконтактних зарядки для телефонів, гаджетів є. Отака ниша, бардачок. Дивіться, з точки зору місця, я зі своїм ростом 193 см сиджу тут непогано, при тому, що я попереду розвалився нахабно, вниз опустив сидушку, як мені хочеться. От. При самому нахабному, скажімо так, варіанті я можу колінками трошки торкатися, але в цілому непогано і зручно. Можна їхати. Ну, я не вперше тут сиджу в таких машинах, їздити можна. Комфортно можна їздити, а не просто їздити. Є підлокітник, є два підстаканника, два Type-C, свій повітродув. Ну і великий панорамний дах, що приємно, все ж таки воно радує око. Так, дивіться, багажничок у нас отак відчиняється. Він достатньо чистий, охайний. До речі, от чорний колір скрізь мені подобається, що вона вся чорна, ну в нашому менталітеті це прикол і кайф. І по салону, і ззовні. Сидушки у нас, зараз хвилинку допоможу, трошечки застоялась. Ось так скидаються, бачите, і можна лягати спати. Досить непогано. Знизу в нас тут ще отакий великий бокс є. І якщо не помиляюсь, є і другий, бачите? Розкласти тут можна багато різних всяких речей, котрі не будуть вам заважати. А ще й по бокам є дві полиці. Видно? Видно, глибоченькі такі. Все прикольно, зачиняємо. Одразу покажу, як розпізнає людей. Бачите автомобіль, він показує, що люди йдуть. <laughs> Одразу, що вам хочу сказати, от на лайки я вже трошечки довелось покататись. Вона жорсткувата, скажімо, на класній дорозі вона класно тримає дорогу, на швидкостях на високих, по асфальту на ній їздить класно. Але якщо ви там десь переїжджаєте на погану дорогу на частний сектор, відчувається жорсткість, тому що невисокий профіль шин. Це є. Ну і десь все ж таки там по пластику, по салону зайві звучки можуть проявлятися. Я так розумію, що це в принципі ну, присутнє.
Я так розумію, що це властиво Теслам в цілому. Ну, а так приємно. Їде вона тихенько, просторо. Комфорт є. Ось так автомобіль у нас бачить об'єкти на дорозі. Ну, я маю на увазі транспортні засоби. То вона все, бачите, промальовує. На адаптивному круїзі вона достатньо розумно буде їхати. Всіх скрізь ми бачимо, де хто під'їхав, де в якій смузі рухається. Це я вам теж показав. А до речі, зараз покажу, як в цьому режимі вона, коли я просто педаль акселератора відпускаю, от бачите, дивіться, як вона гальмує. <laughs> Рекуперація йде таким чином. То, в принципі, я вам скажу, що можна відвикнути гальмувати. От я так і не натиснув на гальма, а вона зупинилась, бачите? Ось нас машинка об'їхала, гецик. Тепер спробуємо розгін від 0 до сотні. Я спеціально що зроблю? Натискаю педалі рулення, режим руления сделаем спорт. І ускорение сделаем тут стандарт спокійно, а на стандарті у нас стоїть. Розганятись вона буде достатньо швидко. Ми зараз рухаємося трошечки в горочку, але до горочки ми не доїдемо. Ну, ви бачили, ми зробили сотню і <laughs> я просто вже там відпустив педальку, ми могли б їхати набагато більше, ніж було на спідометрі, але воно нам зайве і не треба. Прискорення чудове ж, ви бачите, прикольно в Теслі. І ти при всьому тому ти не відчуваєш, так, притискає до сідушки, але як в ДВС, автомобілі з ДВС, ти не відчуваєш такого розкладу. Якби як мотор реве там, здається, що все плавно трапляється. Через рейки трамвайні переїжджаю. Ну, все тихо по підвісці, достатньо тихо, не маю претензій. По безпеці спрацювала тут ліва шторка і в сидушки водійській спрацювала подушка, замінені вони з бушки з донора, тобто оригінальні стоять подушки, не відновлені. Ну, якщо вас це заспокоює, щоб ви знали. Безпека вся справна. Мені дуже подобається, як ця машина виглядає в чорному кольорі. Ну, прикольно. От по-своєму темно-синя прикольна, по-своєму чорна прикольна. Ну, чорна по пацанячому, в нашому стилі, там, знаєте, любимо ми це, як то не крути. Догляд єдине, що потрібен за чорним кольором. Але, ну, хто любить, той готовий до цього. Ви знаєте, думаю. Що навіть дивіться, як прикольно він розпізнає світлофор, бачите? І знову ж таки машини, стоп-лінію. Прикольно. Відносно, знаєте, якихось розумних речей про Тесли, я, як зазвичай в своїх оглядах, цього не роблю. Я розповідаю про конкретно даний автомобіль, про його плюси, мінуси, переваги, комплектації, якісь моменти ще там і так далі. По пробіг я вам сказав. Стосовно батарейки, що стосовно повної зарядки, ну приблизно, я кажу, от скільки від побутової там розетки в тебе займає час? Він каже, ну від нуля, якщо там до нуля майже посадити, то там десь 20 годин. От, в мене в використанні є одна така Tesla Model Y, можливо, ви знаєте там, то Ну, в принципі, за ніч вистачає, заряджається. Якщо, ну, просто вона не викатується до нулів. 2-3 дні вона там покаталась, пробігу не витрачено всього там всі там 400 з чимось кілометрів. І цього достатньо. Що я можу сказати про резюме? Я от 2 дня поїздив на Теслі на цій. Знаєте, коли ти сам покористувався, вже якісь можеш зробити висновки. Дійсно, мені все сподобалося, як вона рулиться, як вона гальмує, як вона розганяється. За 2 дні я там близько, ну, напевно, близько 200 кілометрів, трошки менше проїхав. Ні разу не був на АЗС, що приємно. Музика грає чудово. Ну, якби ніяких зауважень в мене не виникло. От приємна машина, повністю приємна. Так що ви визначайтесь, набирайте, приїжджайте, думайте, ми завжди вам раді.